Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Зараз поснідаю і піду замішу тісто на мафіни шоколадні, бо думала зранку жарити перець, закручувати, але на роботу бігаю, і Олежика то що настрій є, то немає, то а перець буде як жаритись, буде він там шкварчати, шуміти, я нічого не почую. А зараз бистренько всю віранді стану, замішу тісто, поставлю пекти ті кексики і буду з Олежиком або на вулицю піду, або буду з ним в хаті сидіти, і буде мені все на вулиці чутно, що робиться. А перець, мабуть, перцем займуся аж вечором, коли прийде мама, або коли вже закриюся, це десь годину сім, буду його вже жарити і вкладати в баночки. Він вже мене, мабуть, чекає тиждень, якщо не більше, щоб я щось з ним зробила. Ото взяла три кіла на салат з квасолі, а решта там, мабуть, залишилось в мене кілограм дев'ять на щоб пожарити, і я ніяк не можу до нього дійти. Мій сніданок: кава з молоком, такий крекер солоний і дві цукерочки. Трішки наших покупочок. Це мама купувала на базарі крекер, цукерочки, тут кіло гречки і кіло рису довгого, і сочевиця червона. Треба буде спробувати купити зелену, бо червона мені подобається, зелена якийсь, не знаю, для мене якийсь присмак у ній є. Купити зелену, попробувати дати Олежику, чи не буде в нього алергії на неї. Вона в ціну одну. І зараз ще покажу вам покупочки із Аврори і Фори. Буся купила капустину, будемо варити борщик, баночка кави, льодяники тут мікс. Там диня, вишня, тропік, ди... що там вишня, диня, клубничка і тропік. Два батончика такі наподобі снікерса. І такий патрон, типу козинаки в шоколаді. Уже все попідготовлювала. Сухі і рідкі інгредієнти. Зараз позмішую, положу в формочку і поставлю пектися. І піду трошечки посиджу з Олежиком, щоб він не плакав, щоб в нього настрій з'явився. А то щось у нього сьогодні настрій то приходить, то десь іде, не тримається хати. Цей раз щось в мене з порції вийшло дуже мало кексиків. Лише дванадцять великих і чотири такі невеличкі, маленькі. Бо завжди в мене виходить з порції вісімнадцять, десь тако двадцять кексиків. А цей раз щось дуже мало вийшло. Начебто і пропорція та сама. Не знаю, і таке таке тісто густіше вийшло.
Перші шість кексиків вже готові. Якраз буде на обід, вечерю, мабуть, на сніданок до чаю, кави. Ще тільки треба поїхати купити молока, бо закінчилося і нема з чим пити каву. Ще взяла ось з точки перцю. Трошки почав в'янути, такий зморщений. Хочу його перекришити кубиком, закидати в морозилку. Реально не знаю, коли його це все встигнути. Ще й Олежик щось там виридує і капризує. Що тобі не подобається? Розказуй. Все подобається. Бо прийшла мама і мультика має дивитися, да? Це в цього чувачка сьогодні цілий день немає настрою. Весь день мами на ручках, да? Чого тебе настрою нема, бабачок? Бо нема. То в суботу-неділю були магнітні бурі такі сильні, то він таке витворяв, що це капець. Кричав. І вчора ще навіть вранці. Обично йому таблетка нурофену, як даю, там щось з нього болить. Ну, хвилин двадцять-тридцять і він перестає боліти. А вчора дала нурофену таблетку, мабуть, тільки годинки через дві його, ну, попустило, він трошечки розслабився, вже почав там посміхатися і все. А то до, мабуть, до часу чи до двох таке плакав, кричав, кіпішував. Було таке? Каже, було. Мами цілий день вчора на ручках теж просидів. Сьогодні такого, ну як не плаче він, а він просто щось там, щось проситься на ручки. Векає, ме, ве, ве, ве. Мами немає, він тихенько лежить. Тільки побачив мене або бабусю на горизонті, одразу починає кричати. Я сьогодні реально нічого не встигла зробити. Ото лише спекла кексики, перерізала перець кубиком, закинула в морозилку. І весь час сиділа або з Олежиком, або трішки то на точку бігала, трошки закривалася, бо Олег таки піднімав кіпіш, що тільки на руках був, заспокоювався і все. Так що сьогодні роботи в мене ніякої не вийшло зробити. Хоча я хотіла зробити, але чувак мій не давав. У нього були свої плани. І наші плани якось не співпадали сьогодні. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.